Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. триста сорок п'ятий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І я хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив. І прямо зараз у нас на включенні Марія Мезенцева, народна депутатка України, голова постійної делегації Верховної Ради України в ПАРЄ. Пані Марія, ми вас вітаємо.
Щиро вітаю вас, пані Олю, вітаю колег-журналістів.
Пані Марію, розпочався саміт Україна-ЄС. Ми всі вже бачили перші новини з цього саміту. Тож, яка програма, хто приїхав до України і які вже перші враження у наших європейських партнерів?
Так, ну вчергове Україна е, запропонувала цікавий порядок денний для е, зміни тактик, е, дипломатії і стратегії. Е, цей саміт е, планувався на кінець минулого року і не в Києві, а в Брюсселі, але ми дуже радіємо, що саме наша столиця приймає історичний саміт Україна-ЄС. Як історичним фактом є те, що такий перший саміт ЄС з третьою країною проходить в час повномасштабної агресії воєнної зі сторони конкретно Росії. Ми бачимо, наскільки важливо в безпековому сенсі було прибуття одинадцяти єврокомісарів, це так звані міністри з напрямків, під очільництвом Урсули фон дер Ляєн, яка заявила про додатковий фінансовий пакет підтримки, який стосується конкретно макрофіну, конкретно тренування наших військових, конкретно військової допомоги і зброї. І це підхоплює на своїх засіданнях Європейський парламент, який має зазвичай більше такої, знаєте, політичної волі і більше змоги і свободи закликати до дій уряд, яким є Європейська комісія для Європарламенту, і в нещодавній резолюції мова якраз іде про прискорення військової допомоги, конкретних озброєнь, надання зброї і чітко визначених потреб по сучасним бойовим машинам, літакам тощо. Ну і, звісно, протиповітряна, протиповітряні системи оборони, оскільки весь світ переконався, що Росія не нехтуватиме можливостями стріляти і використовувати е, ультра, е, вибачте, надшвидкі, надшвидкі ракети типу ікс сто один, а одна з яких влучила, на жаль, в е, один з будинків в Дніпрі, забравши е, життя великої кількості наших співгромадян. Не менш важливими питаннями, які залишаються зараз на порядку денному, є те, що ми можемо, ми обговорюється на саміті е, високого е, рівня питання продовження е, проживання наших е, співгромадян, українців на території Є С. Звісно, це питання фінансової підтримки, це питання так званої тимчасової інтеграції в сфері освіти, в сфері можливості працювати і права на роботу. Адже ми знаємо, що з майже семи, більше як семи мільйонів переміщених, тимчасово переміщених осіб, більша частина перебуває якраз на теренах Є С. Це працеспроможні, дуже активні, дуже освічені, багато хто з декількома вищими освітами, переважно жінки з дітками, які прямо зараз долучаються до стабілізації розвитку економік наших партнерів в Є С. Їх перебування, звісно, їх повернення, ба більше, стає однією з головних стратегій для нашої держави. Цей напрямок і опрацювання питань і проблем, з якими вони стикаються, є в міжвідомчій робочій групі, яку я маю честь співочолювати спільно з міністеркою, міністеркою соцполітики і також нашою головною, скажімо так, представницею в уряді пані по євроінтеграції пані Стефанішиною. Звісно, президент задає новий темп, як завжди. Ми пам'ятаємо, коли на четвертий день повномасштабного вторгнення була надіслана заявка на статус кандидата, яка була надана двадцяти сімома головами уряду, урядів або президентами, тобто Європейською радою, яку очолює наш друг Шарль Мішель. Така заявка була затверджена, був надана, була надана дорожня карта з семи пунктів, і е, їх український парламент долучився до їх виконання максимально. Так, певні питання можуть виникати по дорозі і аналізу їх уже втілення. Ми намагаємося не полишати нашу співпрацю із Радою Європи, яка, в принципі, на теренах ПАРЄ ми залишаємося активними по цим всім питанням. А буквально зараз завершує свій тур і омбудсман по правам людини, пан Лубінець, який перебував в Страсбурзі з робочим візитом і зустрічався з керівництвом Ради Європи, в тому числі ПАРЄ, в тому числі по декільком пунктам, які стосуються наших зобов'язань. Не забуваємо і про загальний документ, це угода про асоціацію, яку український парламент, український уряд, Офіс президента абсолютно не прибирає з фокусу. Приблизно сімдесят відсотків цієї угоди про асоціацію вони виконані. Наприклад, сьогодні на комітеті з питань євроінтеграції, який завершився буквально півгодини тому в режимі онлайн, ми розглянули ще десять євроінтеграційних законопроєктів, які найближчим часом будуть голосуватися в українському парламенті, один з яких стосується пропозиції зняття мит і додаткових плат на території України за привезення і доставку дронів, безпілотників або оптики нічного бачення для наших неймовірних сил оборони держави Україна під час агресії Росії. Тобто я хочу наголосити на тому, що щоденно будь-яка ініціатива законодавча, яка в тому числі інкорпорується в виклики воєнні, вона стосується в тому числі євроінтеграційних зобов'язань. Нам дуже приємно, що партнери дослухаються до нас і роблять виключення, як в цьому прикладі, який я зараз надала. Таку пропозицію ми робимо по зняттю мит на такі товари першочергової потреби для наших військових до початку двадцять четвертого року. Сподіваємося і віримо в те, що перемога, звісно, настане швидше, але на цьому прикладі ми бачимо, наскільки гнучко може бути ще нещодавно дуже негнучка бюрократична система давати відступи від правил процедур і допомагати нам досягати цієї мети. Звісно, енергетика не стала Точніше, не випала з порядку денного. Це дуже приємно бачити, яку кількість і генераторів змогли забезпечити і профінансувати саме кошти наших партнерів з Є С, але і, звісно, нові перспективи зеленої енергетики. Весь світ побачив, наскільки залежність від російської голки газу і нафти, на яку, до речі, встановлений так званий прайс-кеп. Чекаємо таких самих пропозицій по газу, можуть продовжувати фінансувати цю брутальну війну в двадцять першому сторіччі, які, яка продовжує забирати життя невинних громадян і злочини воєнного гатунку, тобто воєнні злочини, які вже зафіксовані більше як шістдесят дві тисячі, вони були спровоковані одним вчинком. Це злочином агресії, на який теж Європейський Союз, Європарламент і інституції Є С пропонують відреагувати створенням спеціального трибуналу. Ви знаєте, ми чули в деяких дискусіях, що це можна робити в поствоєнний період, після перемоги. Ми розбиваємо цю пропозицію вщент, тому що ми не можемо відкладати правосуддя. Правосуддя повинно здійснюватися щодня, як по воєнним злочинам, так і по підготовці одного найвищого злочину агресії, який планувався, здійснювався Путіним і його командою не тільки в дві тисячі двадцять другому році, але починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, що засвідчив минулої середи рішення Європейського суду з прав людини по злочину агресії Росії проти України.
Пані Марії, безумовно, для всіх нас, українців, ми слідкуємо за цим самітом. Для нас важлива, безумовна допомога військова, економічна, гуманітарна, але ще один напрям, як ви і зазначили, за яким слідкують всі, це наші кроки до вступу в Є С. Тож ми чули вже багато прогнозів щодо вступу. Який буде ваш прогноз? Тож коли, на вашу думку, це може статися, коли це може бути реально?
Ну, я, знаєте, коментуючи, ми, звісно, ніхто не може сказати точний, точну дату і місяць. Нам хотілося б, як українським парламентарям, працювати вже через одну каденцію. Цей рік, рік виборів до європейських інституцій, в тому числі до Європарламенту, до нього готується і Україна, тому що ми хотіли би збільшити кількість прихильників, звісно, а не зменшити її. І над цим теж треба працювати кожного дня. Хотілося б, щоб через одну каденцію, яка триває п'ять років, українські депутати стали представниками вже в Європарламенті. Але це може статися і раніше. Україна показала, як вона ламає стереотипи за лідерством президента Зеленського. Це і заявка на кандидатство в ЄС, і заявка на вступ в НАТО. Хтось може запитати, що могло, чи могла війна бути єдиною причиною цього? А однозначно ні. Ще в дев'ятнадцятому році дуже активно дане скликання парламенту голосувало ті законопроекти, які були неспроможні проголосувати наші колеги в восьмому скликанні, на яких не вистачало або політичної волі, або голосів, або, як пам'ятаєте, тодішній спікер казав, давайте, друзі, зберемося з силами і ще в п'ятий раз спробуємо проголосувати. Зараз такого немає, всі слідують правилам і процедурам, сім пунктів е- зараз виконані, ми очікуємо так звану раніш, ранішню оцінку, е, вона повинна була статися в жовтні, але е, досвід показує, що ми вже маємо домовленість і обіцянку Єврокомісії дати нам зворотній зв'язок, фідбек по сімох пунктах вже навесні. Ну і ми бачимо, скажімо, пряме таке зобов'язання і англійською це commitment, так, по фінансах, якщо би нас не розглядали серйозно, напевно, президентка фон дер Ляєн не оголосила би сьогодні новий пакет допомоги в рамках чотириста п'ятдесят мільйонів євро на поточний рік. Ну і в статусі країни-кандидата ми вже отримуємо додаткову фінансову допомогу. Звісно, стратегічне партнерство не окреслене тільки цими блоками, які ми з вами встигли обговорити. Це там і біометан, і водень, і синтетичні гази. Ми просто робимо нові кроки, які показують світу і європейському, європейській сім'ї, як ми можемо призвичаюватися до нових обставин не тільки в рамках пережитого спільно ковіду, а в рамках того, що буквально там в декількох кілометрах від багатьох українців стоїть ворог, а він міг би стояти, якщо би справдилися ті прогнози наших деяких іноземних колег два-три дні, могли би стояти вже на порозі самого ЄС. Ні для кого не є такою, знаєте, секретом, що бюрократичні механізми залишаються, але я хочу зазначити для телеглядачів, завжди процес вступу нової держави до Європейського Союзу був рішенням політичним. Українці в тому числі приймуть в цьому пряме пряму участь способом референдуму і голосуванням за це. Ми бачимо реакцію українців по всій Україні, які в деяких регіонах наближаються до дев'яноста відсотків щодо підтримки євроатлантичного курсу. Ну і, звісно, ми не забуваємо, що вперше наші партнери змогли говорити, обговорювати військову допомогу не в якійсь далекій перспективі, а вже сьогодні на завтра ми дуже чекаємо ті поставки, які були оголошені на черговому засіданні Рамштайн, чекаємо наступного такого засідання. Ну і ем, дуже позитивні новини стосовно подальших потенційних кооперацій. Наше наступне завдання – це, звісно, авіація, літаки еф шістнадцять і дуже багато всього. Якщо ми зможемо в короткі терміни отримати все, чого потребує Україна для спільного захисту наших цінностей і територій, це буде коштувати дешевше всій, всьому співтовариству, аніж ем, продовжувати більше говорити, аніж діяти. На це ми і розраховуємо в підсумку цих важливих двох днів, коли вперше така кількість єврокомісарів одночасно приймала участь на урядовому рівні, на рівні президента України. Ну і, звісно, на папері все викладено, головне почати це імплементовувати.
У нас є питання у студії. Прошу.
Добрий день, пані Марія, Ангеліна Страшкулич, Ukrinform. Я хотіла би запитати щодо законопроєктів і законів, які були ухвалені парламентом минулого року. Представники Європейської комісії висловили певні зауваження, зокрема до закону про національні меншини, і до законодавства про Конституційний суд, про деолігархізацію і, і здається, все. Скажіть, будь ласка, яким чином плануєте доопрацьовувати, чи вже є якісь напрацювання, і як оцінюєте такі оцінки колег? Дякую.
Так, дуже, дуже вам вдячна. Ми все-таки чекаємо остаточну оцінку повноцінну від Єврокомісії. Я зазначила питання, які стосуються Ради Європи. Закон про нацменшини був прокомунікований, в тому числі нашим колегою, бувшим колегою в парламенті, зараз омбудсменом паном Дмитром Лубінцем, який перебував в Страсбурзі. Він якраз зустрічався в тому числі і по цим питанням. Ми не бачимо критичності в цих зауваженнях. Якщо ви згадаєте питання нацменшин до існування цього закону, який був тринадцятого грудня проголосований в другому читанні, постійно педалювалися нашими двома представниками двох прекрасних країн – це Угорщина і наразі Румунія. Ми готові пояснювати, і, і до речі, були проведені просто безкінечно, мені здається, двадцять дві робочі групи були по цих законах, враховуючи також і представників цих нацменшин, і представників урядів, тому нам було би варто побачити конкретні зауваження, яких ще не було надано для подальшого потенційного опрацювання. Але, як я зазначила до цього, український парламент, офіс пані Стефанішиної, офіс президента, ті ту мету, які ставили перед собою на кінець робочого року, вона була виконана, і ви бачили, вчора пані Урсула передавала вже певні документи президенту Зеленському. Він пожартував, що дуже радіє, що вони не, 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 так, не такої ваги і не такого розміру, як дев'ять томів наших відповідей опитувальника по заявці на статус кандидата, країни-кандидата. Ем, тому критичності ми не вбачаємо, продовжуємо працювати в робочих групах із співавторами і комітетами профільними. А по даним законопроектам, нагадаю, нещодавне рішення, яке було здійснено парламентом України, це так звані додаткові підкомітети і їх голови по євроінтеграції для того, щоб скоординувати цю роботу.
Дякую вам, пані Марія, за це включення, дякую за інформацію таку свіжу і актуальну.
Дякую щиро.
Шановні колеги, нагадаю, з нами була Марія Мезенцева, народна депутатка України, голова постійної делегації Верховної Ради України в ПАРЄ. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!